Ще одна дерев'яна церква, до якої варто доїхати, це до церква зіслання святого духа у верхній рожанці, збудована без жодного цвяха. Верхня Рожанка. Село розташоване на межі Львівської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Церква зіслання Святого Духа одна з найстаріших в околицях, стоїть на березі річки Рожанки. Тут на стіні є е, вигравіювання, що церква збудована в липень 1804 року. 1804 року. Церква зіслання Святого Духа бойківського типу. Тризрубна триверха з широким спільним піддащем, орієнтована з півночі на південь. У 1891 році був встановлений іконостас, який зберігся до сьогодні. Ікони намальовані художником Юліаном Залуським. Також вони мають свого роду цінність, адже, як ми бачимо, вони мають більше двох століть. Вона мала дві. Реставрації це в 90-х роках, 2000 й рік, і зараз також потребуємо. Ми якраз заготовляємо на даний час гонту, проходимо дозвільні кроки процедури, кроки, так і в тому ми зараз стараємося знову ж її таки зберегти в тому вигляді, в якому вона була побудована. Наша наступна точка у селі Матків це церква Дмитра або Собор Пресвятої Богородиці. Унікальна церква тим, що внесена у спадщину ЮНЕСКО. І до неї дуже рідко хто доїжджає. Ось вона типова бойківська церква у селі Матків, яку багато фахівців вважають вершиною української дерев'яної архітектури. Всі майстри народні дуже добре відчували природу і рельєф Карпат. І це десь їх надихало на творення такої таких сакральних споруд, саме як в селі Матків Церква Святої Богородиці. Загалом на Львівщині є чотири церкви у спадщині ЮНЕСКО. Одна з них у Маткові. Перша згадка про це село датується 1520 роком. Відомо, що до того, як побудували церкву Пресвятої Богородиці, неподалік була церква Святого Духа. Одного разу була сильна гроза, і блискавка влучила прямо в церкву. І знявся ну, сильний пожар, вітер почав дути, і е, зняло хрест цієї церкви і принесло саме сюди на це місце. І на цьому місці ну, 500 метрів це трошки є така відстань. І на цьому місці була зведена теперішня святиня. В 1899 році майстром лукою Снігором була зведена похоронна каплиця, яку ви зараз бачите. Поряд із церквою є триярусна дзвіниця наметового типу. У дзвіниці під дахом знаходяться чотири дзвони. Два дзвони. Це. Перший дзвін це Дмитрій, який був вилитий у 1928 році. І на ньому знаходиться надпис, тобто подарунок з Америки у честь закінчення Першої світової війни. Чому Дмитрій? Я здогадуюся, тому що церква має ще одну назву церква Святого Дмитрія. Другий дзвін виготовлений самбірським товариством Ризниця у 1914 році. Інші два дзвони мають тріщини, і відреставрувати їх уже неможливо. Можете собі перехреститися, заходячи до церкви, віддати шану святим. Цей іконостас є межею між небом і землею. Царські врата у святині мають дуже цікаву композицію, яка належить XVII століттю. Композицію дерева Єсея. І сам Єсей це є пророк батько царя Давида. І ось він лежить в червоному халаті, з сивою бородою, опершись на, на долонь. І так ось. І це є. А тут це в гронах винограду зображені його 35 поколінь. У 2009-му у церкві встановили систему пожежогасіння. І за рік, під час сильної грози, вона спрацювала і врятувала від пожежі унікальну пам'ятку архітектури. Алла Васьковська, Ярема Мединський, Правда тут Львів.